Всім привіт! Це друга частина влогу. Ми знаходимося у Туреччині вже декілька днів та навіть встигли зіграти свій перший контрольний поєдинок проти команди Катовіце. Які враження нашої команди від готелю, від тренувальних полів та загалом яка атмосфера наразі у червоно-чорних, далі у цьому відео. Отже, наша команда проживає у районі Лара. Він найближчий до міжнародного аеропорта, тому дуже часто тут можна почути, як кожні дві хвилини буквально літають літаки. Цей район славиться неймовірними краєвидами, найдовшим піщаним пляжем у Туреччині, а також тут є досить велика кількість тренувальних полів, на які приїжджають з різних країн, аби проводити свої зимові збори. Власне кажучи, з цією ціллю ми сюди і приїхали. Твої враження від нашого готелю, від тренувальних полів?
Тренувальні поля гарні, готель гарний.
Все добре, все чудово. Процес триває, крок за кроком готуємося до сезону.
Годі, твої враження від нашого готелю, від тренувальних полів?
Супер. Ну, в принципі, збори все подобається.
Вже завтра для нашої команди відбудеться перший контрольний поєдинок на цих зимових зборах у Туреччині. Тож наша команда активно готується до цього суперника і наразі ми вирушаємо на своє вечірнє тренування, покажемо вам підготовку червоно-чорних до цього протистояння. Даха, що це в тебе за новий стиль такий на голові? Так, доброго дня. На сьогодні третій день на цих зимових зборах. Як ваш настрій? Як взагалі вам наші тренувальні поля, сам готель? Ось всі ці враження.
Добрий день. Розпочалися збори в Туреччині, все добре, готель відмінний, харчування дуже хороше, вистачає всього, достатня кількість фруктів, овочів, цитрусові. Тобто Те, що ми називаємо природня вітамінізація. Крім того, даємо вітаміни, даємо мікро-макроелементи. Під час тренування футболісти отримують гіпо- і ізотоніки, напої. В общем, все те, що ми називаємо спортивним харчуванням.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Всім привіт, ми в Туреччині.
Все добре, Діма?
Все чудово.
Як ти готовий до матчу завтра?
Готовий.
Сьогодні в нас вже двадцять перше січня, це означає, що це день матчу. Зараз команда вирушає на ранкове тренування, потім їх чекає теорія, обід, трішки відпочинку. І о чотирнадцятій п'ятдесят п'ять команда вирушає на сам матч.
Катя, хватить знімати нас на камеру. І ти за... Вот,
Звісно, основна задача на зимових зборах – це тренувальний процес. Комплекс, в якому тренується наша команда, називається Never Give Up, що в перекладі з англійської означає «ніколи не здавайся». Символічно чи неправда? До нього їхати нам від готелю приблизно десять хвилин. Також тут тренуються інші іноземні команди. Наш суперник Катовіце, з яким сьогодні ми зустрічатимемося, виступає в екстракласі, найвищому дивізіоні Польщі. Також в них понад шістдесят років історії, та за цей час команда встигла стати відомою не тільки на місцевому рівні, а й на національному. Катовіце – це клуб, який також славиться найбільшою фанатською базою у цілій Польщі. Їхні фанати заради підтримки своєї команди організовують фестивалі, класні заходи перед початком матчу.
Майданчик удар. Поворота на дальній стійку. Здорово. Забив там. Правий воротар. Майданчик. Володя на дальній Захисник розташований удар по воротах, можна ворота два два. Ось очікує подача в штрафний майданчик. Подача. Секунду, завдано удар по воротам, так, Руслан Степанюк завдав удар по воротам, і що там?
Привіт, ти забив перший гол у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розкажи, як це було.
E, jeste, tako je. Prvi gol sam uspio da postignem u ovoj godini. To je bio lijep kontranapad. Uspjeli smo da oduzmemo loptu i da probijamo po desnoj strani. Šara je e, dobro centrirao na drugoj stativi, ja se ispratio i uspio da postignem gol.
<laughs> А ще на території нашого готелю дуже багато котів. Біжи, котику. Ну що, ось такі ми виявилися перші дні на цих зимових зборах у Туреччині. І, звісно, в наступних наших випусках ми хочемо показувати вам ще більше про життя нашої команди на зборах. Тому обов'язково підписуйтесь на всі наші соціальні мережі, аби першими отримувати сповіщення про вихід нових відео. Та традиційно не забудьте поставити вподобайку. Всім па-па!